Приготуємо смачні і корисні чіпси всього з двох інгредієнтів. Для цього нам знадобиться рисовий папір та твердий сир. Твердий сир нарізаємо довільними шматочками. А рисовий папір змочуємо у воді. Змочений папір викладаємо на досточку і ще один шар теж намочуємо. Поки він промокає, будемо викладати наші шматочки сира. Довільно, але залишаючи простір. Поверх викладаємо ще один мокрий намочений шар рисового паперу і прижимаємо злегка. Розрізаємо на шматки, відділяючи кожен шматочок сира, але обов'язково залишити простір між ними. Ось такі пластинки у нас виходять, викладаємо на тарілку з пергаментом. І в мікрохвильовку на кілька хвилин. І ось такі смачні сирні чіпси у нас виходять. Вони хрумкі, вони корисні. Їжте в задоволення. І дуже смачні.